Творче об'єднання «На, читай».
Василь Небайдужий. Кайдани України.
Читає Надія Крапка.
Кайдани українського народу. Коли вони вже з нас падуть? Вони були і є важкими, як ніби віл, що в полі тягне плуг. Вони були і є важкими, як материнські сльози від журби. Вони є муки України, тяжкі, як ковані цепи. Коли ж вони злетять з народу, коли лунатиме той сміх, щасливий, радісний, без болю і безупинний щирий сміх? Невже ніколи? Невже цей сум і біль буде завжди? Хто має відповідь мені? Скажіть, коли? Невже ніколи? Але ж ні, колись спадуть, колись вони ж злетіти мусять, оті кайдани із плечей. Мабуть, вже скоро ми будемо сміятись всі.
Творче об'єднання «На, читай».
Василь Небайдужий. Кайдани України.
Читала Надія Крапка.